1800 злотих стоїть ця квартира, яку я забрав в центрі міста Лодзь. Дивіться, ребята, невеличкий обзор, це кавалерка, чисто однокомнатна, 28 чи 30 квадратних метрів. Просто, ну, отак. Отак вона виглядає. Диванчик, столик, тумбочка, столик, стульчик. Ну, є даже ось, пожалуйста, шкафчики такі. Можна тут даже вдвоєм жити. В общем, так. Розеточки є. Що тут ще? Ну, кухонька ось, все тут невеличке таке там, ця машинка, кажу, машинка, блядь. Плита газова, тумбочки, отакі тумбочки присутствують. Ну, нормально, санвузел, саме головне санвузел, щоб був реально. Ось тут туалет, стиралка, умивальничок. Пожалуйста, душова кабінка, ось для полотенечок все є, зеркальце. Для одного в центрі міста це просто буде ідеалочка, ребята. А кому потрібна реклама, давай до мене залітай.